Чи помічав ти, як завжди знайдеться той, хто зробить тебе винним? Навіть коли ти живеш чесно, ти робиш все по совісті, а він завжди зробить тебе винним. М? Хтось, той, хто, знаєш, зручно падає в жертву, хтось той, хто викликає твоє співчуття, а потім тихо знімає з себе відповідальність і такий, а що, а я нічого. І вони змушують тебе виправдовуватись, вони змушують тебе що? Вибачатись. І що ти відчуваєш? Багато різних почуттів. І поступово ти вже не живеш, а що? А ти доводиш їм постійно, що з тобою все окей. Я скажу тобі прямо, це називається не любов, і це називається не турбота, і не характер. А це називається гра у провину. Невидима, але вона смертельно ефективна гра, в якій ти втрачаєш не гроші, а знаєш кого? Самого себе. Так, це в мене сповіщення, все окей. І сьогодні я тобі покажу, як розпізнавати ці ігри, як відрізнити щирість від маніпуляції, як повернути собі ясність, коли тебе намагаються зламати всередині. Бо поки ти шукаєш логіку, тобою керують на емоціях. Тебе розкачали на емоційних гойдалках. Вау! А коли ти бачиш механізм самої гри, знаєш, що цікаво? <laughs> Ти бачиш гру зверху, і гра для тебе закінчується. Підтримай це відео лайком, якщо тобі відгукується ця історія, ти відчував щось подібне, те, про що ми говоримо, і напиши в коментарях фразу, яка стане твоєю відміткою сили. Напиши фразу «Я повертаю собі свою щирість». Окей, а ми розпочинаємо. Перший пункт. Гра у провину. Що таке вина, провина? Да, схожі слова. Це дійсно улюблена валюта маніпулятора. Вона дає владу там, де ти ще шукаєш справедливість. Ті, хто грають у вину, вони не просто уникають відповідальності. Ні, вони цю відповідальність що роблять? Переписують. І в цій грі хто є? Завжди є жертва і завжди є винуватий. Тільки ролі розподіляє не життя, а знаєш що? А вони самі розподіляються. І оце дуже важливий момент. Типова сцена, дивись. Ти вкладаєш силу, вкладаєш час, вкладаєш енергію, а у відповідь що чуєш? Я ж зробив все, що міг. Це ти все зіпсував.
І от ти вже думаєш, хм, можливо, це дійсно так. І ти вже не думаєш про свої справи, ти вже думаєш про свої почуття. Ти думаєш, слухай, може, може, я, може я реально винен? Може, реально є в цьому моя вина? Ну, ну, ну да, от тут я не прав, тут я не прав. І в психології це називають газлайтінг. Коли реальність спотворюється наскільки сильно, що ти починаєш сумніватися у власному розумі. Маніпулятору не потрібна істина, він не буде з тобою говорити і розбиратися. Йому потрібен контроль. І твоя вина – ідеальний важіль, за який можна потягнути. Бо вина людини що? Передбачувана. Людина почне виправдовуватись, людина почне догоджати, людина почне зменшуватись, аби тільки не втратити довіру. Уявляєш, наскільки складний і великий механізм. Ти запитаєш мене, слухай, як вийти з цієї гри? Пояснюю. Не вступай у дискусію на їхніх умовах. Не доводь, що ти добрий. Просто скажи, дивись, мені не потрібно оправдовуватись. Я бачу факт такий, такий, такий. І коли ти говориш спокійно, без емоцій, їхня система починає ламатися. Тому що вони очікують бурі, а ти приносиш тишу. Стоїки вчили, правда не потребує пояснень, вона стоїть сама. Тобто ти просто називаєш факт, і він є. Розумієш? Твоя сила у спокої, у впевненості, яка не шукає схвалення. Це був перший пункт. Напиши в коментарях, що по ньому відгукнулося. Ми переходимо до другого. Другий момент – це відсутність емпатії. Світ без емпатії холодний. Ти розповідаєш людині про біль, а вона лише знизує плечима. Ну що, буває. І в цей момент щось у тобі фу, стискається. Не від її байдужості, а від усвідомлення: мене не бачать, мене не чують, мене не відчувають. Уявляєш? Психологи з Гарварду довели, що відсутність емпатії напряму пов'язана, увага, з чим? З нарцисизмом і дефіцитом прив'язаності в дитинстві. Угу. Тобто людина, яка не вміє співчувати, колись не отримала співчуття сама. І тепер перетворює життя на торг. Я тобі тільки тоді, якщо це вигідно мені. І такі люди починають грати роль турботливих. Дотики, один до одного. І це все відбувається в діях, в присутності, в процесах. Знаєш, до того моменту вони турбуються про тебе, доки це не приносить їм користь. І як тільки ситуація стає їм незручною, типу їм перестає приносити користь, вони скидають маску одразу. Приклад. Ти ділишся втомою. Ой, я втомився, що сьогодні на роботі, а вони відповідають: та не перебільшуй. Ти радієш перемозі, а вони кажуть: та тобі просто пощастило. Ось. І ти починаєш менше ділитися з цією людиною, менше говорити з нею. Бо навіщо? <laughs> Ти поділишся своєю перемогою чи поразкою, тебе не почують, на тебе не відреагують емпатією і теплотою. Хм, цікаво. Як себе захистити? Слухай, не шукай тепла там, де його немає. Не намагайся, як кажуть, розігріти холодних людей. Ну, вони лише поглинають твоє світло, вони лише поглинають твоє тепло. Емпатія – це не слабкість, це твоя здатність бути живим. Декілька людей будуть дивитися це відео і впізнають себе з позиції людей, які не проявляють емпатію. Це також буде важливе досягнення. Справжні люди не бояться чужих емоцій, вони поруч не тому, що вигідно, а тому, що їм не байдуже. Вони вміють співчувати. Наступний пункт, давай з тобою його розберемо. Насолода від болю. Є люди, які живляться чужими стражданнями. Вони не створюють, вони що? Вони руйнують, бо лише так відчувають себе вищими. Як казав Сенека, дехто радіє чужим падінням, бо сам не здатний піднятися. Вони не витягують енергію з досягнень, і тому їм треба, щоб був постійний хаос. Їм треба драма, їм треба чути, як комусь боляче, бо тоді вони можуть собі сказати «Я кращий». І в клінічній психології це називається садистична сатисфакція. Точно не пам'ятаю, виправте мене, якщо неправильно сказав. Це називається по-простому форма прихованої агресії, коли людина несвідомо шукає можливість випустити свою злість через чужі поразки. Уявляєте? Приклад з життя. Ти розповідаєш про проблему, вони підкидують тобі ще трохи тривоги.
Ти робиш успіх, а вони тобі говорять: подивимось, скільки ти протягнеш. До речі, на моєму YouTube-каналі часто є такі коментарі, типу, ой, подивимося, скільки ти ще відео запишеш, ой, подивимося, до чого це приведе. Тобто люди, ви навіть можете почитати коментарі, в коментарях одразу видно цей такий, знаєте, прояв пасивної агресії. Погляньте на це, буде цікаво. І такі люди не здатні на вдячність, бо всередині пустота. Що робити в таких ситуаціях, ви мене запитуєте? Розповідаю. Не грайте в їхню гру, не намагайтеся їх переконати. Просто виходьте, виходьте з комунікації. Коли бачите, що хтось насолоджується болем, це не ворог, а це симптом. Справжня сила не в тому, щоб перемогти зло, а в тому, щоб не дозволити йому зруйнувати твоє серце. Знаєш, я вже понад десять років працюю з людьми, які зовні виглядають сильними, але всередині вони виснажені. Вони дійсно виснажені. Хтось заплутався в стосунках, хтось втратив себе в роботі, хтось просто не розуміє, чому в мене все є, а спокою немає. І найчастіше проблема не в ситуаціях, а в внутрішньому нашому стані. Дивись, ти не бачиш, де сам себе і тебе зламали, а я бачу. І саме тому я роблю безкоштовну діагностику. Це не є формат консультації, це, не знаєш, просто поговорити з тобою про що-небудь і як-небудь. Це дійсно буде формат чіткого розбору, де ти зараз стоїш, де твоя точка А, чому твоє життя буксує у стосунках, чому твоє життя буксує у грошах, чому буксує у самооцінки. Як все проходить? Після самої діагностики ти побачиш, що не треба змінювати, і дійсно там треба просто зрозуміти, а де саме дійсно тебе перекосило і де треба змінити. Це дуже важливий момент. Посилання буде знаходитися під відео, ти одразу там побачиш та посилання. Там буде анкета Google форми, заповнюй цю анкету. Я одразу тобі скажу, я беру на тиждень декілька людей на безкоштовну діагностику. Це дійсно важливий класний елемент, яким я можу поділитися, можу виділити цей час. Тому віднесись до заповнення анкети відповідально, заповнюй її і, можливо, ти опинишся серед тих щасливчиків, які зможуть потрапити до мене на діагностику. Звичайно, якщо ти хочеш одразу записатися на консультацію, також будуть посилання нижче під відео, ти зможеш прийти до мене і вже а, записатися на повноцінну консультацію, де ми будемо розбирати твою ситуацію. Я допоможу побачити тобі те, що ти поки сам собі не помічаєш.
А ми переходимо до наступного пункту. Ізоляція як зброя. Дивись, маніпулятори не витримують, коли ти маєш власний тил. Тому вони відрізають тебе від світу по шматочку, непомітно. Спочатку вони роблять це невинно. Твої друзі тебе не зрозуміють. Або фраза «Ой, твоя сім'я тебе не підтримує». А потім трошки глибше вони заходять. І вони кажуть, тільки я знаю, який ти насправді. І ось ти вже стоїш на острові сам, без зв'язку з реальністю. Тільки їхній голос звучить у твоїй психіці. Тільки їхній голос починає звучати у твоїй голові. Психологічно це називається соціально-ізоляційна тактика. Тобто це стратегія, яка знижує твою самооцінку і підвищує твою залежність від цих людей. Що тобі допоможе? Тобі треба навчитися помічати шаблони, коли хтось послідовно знецінює твоїх близьких. Це не турбота, це що? Контроль. І перевіряй факти. Мені здається, не дорівнює, це правда. Тримай свої зв'язки. Дивись, люди, які люблять тебе, щиро люблять, це дійсно буде твоя фортеця. Це важливо. Як казав Епіктет, незалежність не в тому, щоб бути самотнім, а в тому, щоб мати поруч тих, хто справжній. Єдність – це сила, і там, де є справжні люди, маніпулятор не виживає. На цьому будемо завершувати наше відео. Напишіть в коментарях, який з пунктів вам найбільше відгукнувся. Також запрошую поставити лайк, також запрошую підписуватися на канал, хто з новеньких, і нагадую, що діагностика буде доступна у посиланні під відео. Все, до нових зустрічей у новому відео.